Недавно я побачила відео про те, як добре Кілліан Мерфі відноситься до своєї дружини. Вже стільки років разом на глобусі виступав з її помадою, хоч він і чоловік, якого хоче пів земного шару. І люди в коментарях: «Это база! Зачем так выделять? Это должен делать каждый, ведь это база!» А також база не пити і не курити. Але коли люди зустрічають людину, яка в дорослому віці не вживає і ніколи не куштувала це, у людей шок. Підтримувати природу — це також база, але коли ми бачимо людей, які реально цим займаються, ми думаємо, які вони круті. І чоловіки, і жінки, які гарно до друг друга відносяться, коли мають такий соблазн, наприклад, як у Мерфі, великі гроші і слава. Перестаньте дивитись в рожеві окуляри. Люди не відносяться друг до друга дуже добре. Єдинороги не бігають по веселкам. Цей світ дуже жорстокий. І такі, як Кіліан, це просто надія на цей світ.